Гейлі, підйом! У нас привид класу Б за кілька кварталів звідси. З того, що я чув, він не з приємних. Піду візьму косу. Де в біса мій капелюх?
А, що?
Аго, усе гаразд?
Ах, вибач, Клер. Я так втомилась, здається, мені не до душі роль жнеця смерті.
Ем, шкода це чути.
Знаєш, цього разу мене розбудили о другій годині ночі.
Якщо так набридло, то чому би не звільнитись?
Ні, мені це потрібно. Як би не хотілося це визнавати, але Маркус дійсно допомагає встати на ноги.
Так, гей, послухай. Ти заробляєш на життя, убиваючи мерців, та це, бляха, найкрутіша робота у світі. Ти звикнеш.
Чому тебе це взагалі не дивує? Ой, та годі тобі, серйозно. Бачиш, це те, про що я говорила. Що?
Гейлі, маєш хвилинку?
Ну, я зараз трохи зайнята і...
Послухай, є ще одне прохання. Приходь на цвинтар опівночі.
Уже? О, можна хоч один день відпочити.
А, так, добре. Візьмеш вихідний після цього. Як тобі?
Справді? Ах, добре, Маркусе.
Ось це сила духу. Не забудь, дванадцята, опівночі.
Так, так, зрозуміла, гаразд, бувай.
І не запізнюйся.
Ах,
Про що говорили?
сказав зустрітися на цвинтарі ввечері.
О, ясно. Можна з тобою?
Гаразд, давай покінчимо з цим.
Ти спізнилась.
Мені байдуже, я взяла її з собою, нічого страшного.
Здорово.
Добре, впевнений, це ненадовго. Отже, Керолайн, правильно? Ти коли-небудь до цього бачила привидів?
Ем, ні. Мабуть, переслідували когось іншого.
Ну, гаразд, і що нам робити?
Ти ж в курсі, що тут повно привидів?
Так, ну, типу, це ж цвинтар.
Що ж, але не всі спочивають з миром, якщо ви розумієте, про що я. І за моїми даними, одна бідолашна душа бродить десь тут.
Окей.
Ти знаєш, що робити, роздивись довкола. Ось коса.
О, аж не терпиться.
Та ну, не бурчи. Я хочу побачити привидів.
Чому ти не можеш бути, як вона?
О, я не хочу бути такою, як вона. Ну, типу, ем...
І як мені це розуміти?
Гаразд, гаразд, проїхали. Ви двоє йдіть уперед, я поки тут перевірю.
Чекай, а хіба тобі не потрібна така штука?
Ні, він просто блукач. Він нікому не зашкодить. До того ж, це твої тренування, а не мої. Якщо побачиш їх, ти знаєш, що робити.
Ах, звісно. Ходімо, Керолайн.
Розслабся, з нею все буде добре. Вона може про себе подбати.
Ай, бляха, мій мізинчик!
О, Боже.
Тобі вже весело?
От так.
Блукач. Якщо вони такі безпечні, навіщо їх ловити?
Якби у мене удома були привиди, неважливо, наскільки безпечні, вони би мали зникнути, розумієш?
Ну, напевно. А знаєш що, байдуже, просто продовжимо.
О, ні.
Трясця твоїй матері, ти це чула?
Дівчата!
Маркусе, ти теж це чув?
Так, це точно злий дух.
Оу, хто?
Давайте, треба йти звідси, це надто небезпечно.
Стривай, ми хіба не за цим прийшли?
Не за цим, ти ще не готова. А тепер забираємо звідси поки.
Ма- Маркусе, що з ним не так?
Коли людські душі не рухаються далі, вони повільно втрачають себе. Не лишається нічого людського, лише звір, який шукає свою здобич. Це все, що ти можеш?
Маркусе!
Гейлі, бережись! Гей! Сюди, потворо!
Господи. Усе гаразд?
Ах, так, усе гаразд. Я такого ще ніколи не бачила.
Маю ідею. Ось.
Це що, сіль? Стоп, звідки вона в тебе?
Слухай, сіллю відганяють злих духів. І я певна, йому це теж не сподобається.
Ах, краще б ти була права. Маркусе! Ах, хоч би спрацювало.
Гейлі, ти не поранена?
Ам, я ціла, просто подряпина.
Гейлі, я... Просто... Просто наступного разу будь обережніше. Гейлі, ось чому ми це робимо. Ці бідні душі не повинні залишатися тут надовго. Це погано для них і тим більше для нас. Вони повинні рухатись далі. І для цього ми тут.
Окей.
Ну, досить з цього місця. Ходімо звідси.
Перекладено й озвучено командою Multi Geek. Дякуємо за перегляд. Не забувайте підписуватись, ставити вподобайки та коментувати. А ще у нас є група у Телеграмі. Посилання в описі каналу. До нових озвучень!